Друге літо поспіль баскетбольний клуб «Старий Луцьк університет» організовує тренувальний кемп для школярів та студентів. У такому таборі займаються діти з різною підготовкою, як новачки, так і досвідчені баскетболісти. І за 3 тижні, стільки триває зміна, кожен має можливість навчитись азам гри або підтягнути свою майстерність. Найменшими учасницями табору були дві сестрички – Ярослава та Серафима Селіванови. Дівчатка зізнаються, у родині усі грають у баскетбол. Старший брат, тато тренер, тому аби не відставати, спробували і собі.
Я разом з молодшою сестрою вже 2 неділі займаюся з баскетболом і граю з іншими дітьми, і нам це дуже подобається. Я вже навчилася попадати в кільце, і мене це дуже радує.
А твоя молодша сестричка чи теж так вмієш грати?
Да.
А моя середня донька, вона вже займається другий рік баскетбол, а сама молодша, вона тільки починає. І для неї це більше як таке маленьке свято, а для середньої доньки то вже професійний якийсь баскетбол. Ще в мене є син, який теж тут займається баскетболом. Цей місяць ми тренували в повному обсязі. Даже було таке, що по два тренування в день. То діти не скучали, вони кожен раз були на тренуванні. Було таке, що навіть залишалися з однієї тренування на інше, щоб просто залишитися у іншого тренера.
Інтенсивні щоденні тренування дають гарний результат. За короткий час діти значно покращили свою майстерність. І на завершення тренувального табору організатори влаштували на базі спортивного комплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки змагання, щоб кожен міг показати свої вміння і навички командної роботи.
Тренувались кожен день, десь два тренування в день, ну, деколи одне тренування. Гарний табір, класно тут тренуватися.
В минулому році був ще один кемп, але в цьому році він більш розвинений, більш крутий. Більше дітей сюди прийшло, більше 3 на 3 ігор, більше ми працюємо з атлетичними рухами.
Гарну ініціативу з проведення тренувальних таборів під час літніх канікул започаткували минулого року, аби залучити більше дітей до занять з баскетболу, які згодом можуть стати основою для всеукраїнських турнірів. Цього разу за 3 тижні у таборі займалось близько 7 десятків дітей, і для більшої ефективності тренувань їх розділили на 5 груп.
Є у нас конкретна група, яка вже складається з хлопців, які в цьому сезоні відіграли близько 20 ігор в першій лізі, і з тими хлопцями тренуються сильніші діти. Також є група, яка малих дітей, які тільки почали займатися, і старших хлопців, які також вже трошки в старшому віці прийшли в баскетбол. І я думаю, що саме цей кемп якраз їх буде мотивувати під час навчального року вже більш системно займатися баскетболом.
Підтримуючи дитячий спорт, вкладаємо у наше майбутнє, каже голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Тому другий рік допомагають в організації таких заходів.
Дуже приємно, що цього року баскетбольний табір зібрав так багато дітей. Це перший табір, він буде проведений влітку, не один. Діти неймовірно задоволені, а нам дуже приємно, що вони таким чином проводять свої канікули, свій вільний час, розвиваючись, дізнаючись щось нове, вдосконалюючи свою майстерність у спорті. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» придбав м'ячі професійні для того, аби діти мали змогу більш якісно готуватися і до змагань, більш якісно вдосконалювати свої навички в баскетболі. Ну і розуміємо, що наша задача підтримувати будь-який розвиток наших дітей, адже за ними наше майбутнє.
Перша табірна зміна завершилась баскетбольним турніром, де відзначили успіхи кращих спортсменів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.